Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що натиснули на це відео. Маю надію, що ви пам'ятаєте, хто я така, бо, здається, майже місяць не було відео. Вчора майже змонтоване відео видалила, тому що мені воно не сподобалось. Я хочу транслювати позитив на своєму каналі. І знаєте, коли я не в ресурсі, боже, яке слово заїжджене, але ну, якщо я не в ресурсі, то, напевно, не треба знімати. Бо у мене трошечки так тягар провини, коли я не знімаю, тому що мені це подобається робити. І навіть коли я в поганому настрої, я беру камеру, починаю знімати, але от результат показав, що краще цього не робити. Піднімаю за це горнятку кави. Кава – це те, що мене тримає. І що? Я хотіла вам показати новинки. У мене з'явилося багато обнов. Зараз я вам все покажу. Отже, first of all, у мене таке тепер гігантське дзеркало. Тепер я можу, по-перше, з вами спілкуватися, дуже зручно знімати буде. І, коротше, супер. Я хотіла трошки менше замовити, але Женя каже: блін, замов побільше. І я не знаю, як ми його будемо транспортувати. Я навіть вам коробку не можу викинути. Я думаю, може якось її скласти, щоб на майбутнє можна було його якось перевезти з собою, але не про це зараз. Загалом мені воно подобається і я в захваті. Я тепер тут роблю свою зачіску. З України мама передала мені коробку від Дайсона мого. Будь ласка, не засуджуйте, хоча, come on, засуджуйте, я до цього готова. І така тумбочка в мене з'явилась. Я хотіла спочатку одну таку купити, а іншу якусь інакшу. У мене такий дизайнерський порив. На інший бік таку саму треба замовити, мені вона дуже подобається. Тож, нічого особливого, хотіла, щоб вона була простенька, простої форми. Що ще? Ось. Купила, по-перше, так, моє нове горнятко, у мене їх декілька, від H&M. Дуже мені подобається. Таке весняне. І я замовила наволочки. Не знаю, як наволочки є українське слово таке, чи це російське слово? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Такі зелені весняні pillowcase, <laughs> наволочки, коротше. Мені здається, дуже гарно. Все ж таки, ще думаю, що робити з цією стіною. Тут треба якусь галерею робити, але я не знаю, робити її з постерів або з наших фотографій. Не знаю, напишіть, що ви думаєте. На цьому боці я зробила таких два постера. Треба ще придумати щось сюди.
І загалом ця зона, і все ще цей стіл, він все ще тут. Не знаю, що з ним зробити. І з України мама також передала мені тарілку з юску. Орнамент класний відбитий по всій тарілці, мені дуже подобається. Коротше, обожнюю цю тарілку. Боже, бананом там уже кінець прийшов. Коротше, ось так це виглядає поки що. Тут треба щось з освітлення придумати. І загалом... А, ні, не все. Сюди ручки треба якісь придумати. Ну, я вже знаю, які, мені треба замовити. І в мене все руки не доходять. Коротше, не про це. Дивіться, яку класну ковдру. А мені Victoria's Secret на День Святого Валентина подарувала. Я, звісно, вже в мене все повіджимала, вона вже її більше, ніж моя, але дуже прикольно. Люблю, що в них завжди якісь такі тематичні підгони. Ще є новинки з одягу, але я думаю, іншим разом. Не хочу, щоб піввлогу займав хол на мої нові покупки. У мене look of the day. Обожнюю цей костюм. Це український бренд Usual. Це весна. Клас. Ми зараз будемо спробувати запускати змія. Ось такого нам з України прийшов. Тато з льодяником у роті серйозно налаштований на процес. А, так він зібраний.
В смысле зібраний, нічого себе.
Ну, я думала, ще шпиці ці треба. Єва, давай татові шпицю. Пішли в більш вітряну частину парку. І тут прям супер. Ми як наче на горі. Це дуже класна розвага. Всім, у кого є дітки, рекомендаціон. Вау! Супер американська штука. Cookie from Scout Girl. Вау! Ну, я не бачила, щоб вони ходили, але класно. Це вже з QR-кодом, це вже new technology. Мені прийшов пакунок від Амазону. І зараз ми з Євою будемо відкривати.
Да.
Блін, я його так розрізала недоречно. Тут щось типу пенопласту. Коротше, це Єва мене розвела на вафельницю. Я хотіла замовити одну,
Це маленький.
а в результаті замовила таку крихітку. Я думаю, ми трошки пограємось, і я все рівно замовлю щось на кшталт того, що в мене було. У мене була, знаєте, така...
Мама, можна і зазублю вафельницю?
Зараз будемо робити. Така, знаєте, і вафельниця, і грильниця, і бутербродниця. Коротше, три в одному, чи два в одному? Два в одному у мене було. Ну, тут так, оп.
Тут так само такі є. Ти розпакуєш?
Так.
Дивіться, яка крихітка. Такі сердечки можна робити. Ну, коротше, да, вона дуже маленька, і я думаю, я намучусь, щоб зробити багато вафель такої форми. Тому поки прикольно, але треба буде ще купити. Боже, яка вона манюнька. Просто. Так, що тут у нас? О, супер. Коротше, треба трошки намучитись, але виходить прикольно. І ось так виглядає, до речі, тут сердечко. Всім привіт! Вже наступний день. Бачите, тепер завжди буду від цього дзеркала віщати, тому що дуже зручно. Я вже зібралася, зараз їдемо на Манхеттен. Боже, я кожного разу, коли кажу Манхеттен, мені здається, що це щось дуже fancy, тому що в моїй голові це супер fancy. Коротше кажучи, Єві треба підібрати новий одяг, тому що мала росте дуже швидко, і я вже не знаю, для великих дітей брати чи для маленьких. Не хочу помилитися, тому їдемо з приміркою. Тому за декілька хвилин одягаюся і вибігаємо. Зайшли в Marshalls. Тут все вже з зайчиками. І таке класне. Женя каже, одразу беру цей не кошик, а возик. І ми просто іду, ми з Євою як дві чайки одразу.
Мої улюблені, давай монетки візьмемо.
Може, давай такі різнокольорові?
Давай. Я його люблю. Обожнюю.
Так, покажу поближче. Дивіться, скільки всього. Який кошик. У нас є схоже, але це прям кошиль. Ой, фокус, де ти? Які гарні кошики. Я так люблю весняний декор, і в мене його мало, і я маю всі права на те, щоб щось собі таке купити. Це все серветки. Дивіться, які гарні різноманітні серветки. Просто. Це краса. Тарілочки. Дивіться, які мандарини. Зараз я подивлюся. Добре, зай? Боже, дуже гарні. Це все.
Мене Анютка привезла в дуже класне місце. Це повністю магазин, присвячений святкуванню. Party Land, здається, називається. Щоб не збрехати. Ну, коротше, тут все, весь декор до свят, до днів народження, до будь-якого святкування. Така суто американська історія. Це до Хеллоуіна. <laughs> Надгробки. Люди добрі. <laughs> По знижкам. Це якийсь можна лук підняти. Різноманітні. Піраткою можна стати. Це для тих, хто трошки старший. І там гігантський відділ з кульками. Тому шукаємо конфеті. Ми тут блукаємо, але насправді того, що треба мені, я поки не бачу. Так, це те, що нам треба, відділ з принцесами. Я те, що вже замовила. Це вже Барбі пішли. Тому я дуже вибіркова. Якби Єва тут була, вона б хотіла буквально все. Ну, метелики, які милі. Клала Єву спати, і зараз буде в мене весела розвага. Взагалі це вже така супер традиція не спати в ніч перед днем народження дитини. Вже 5 років не сплю. Oh my God. Коротше так, ось прийшли, я вже розпакувала. Прийшло моє замовлення з Амазону. Отже, так, я замовила такі квіточки і літери. І зараз це все буду розвішувати. Ще Женя по дорозі додому надув кульки. Вони всі попадали. <laughs> І завтра треба їхати за балоном. У нас є план капкан, щоб надути ще раз кульки вже самостійно. Бо Єва замовила кульки. Треба, щоб були кульки.
Один, два, три.
Два. Класно. Жика в лялі, який є.
Ляльки шолом, я потім круто.
Що вертаєш, вертаєш?
Давай, відкривай. Поки Женя з Євою обкатують її новий велосипед, Женя вчиться вчити Єву, Єва вчиться кататися. Якось так це, напевно, виглядає. Вирішила записати коротеньке відео для вас. На жаль, не вдалося зняти все так, як я хотіла. Ну, це день народження, в принципі, це було очікувано. Але дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось це відео і зустрінемось вже зовсім скоро, тому що весна. Ось з дня на день все розквітне, і я буду знімати, як квітне весняний красивий Нью-Йорк. Цьому вас люблю. Муа!